Жителі гірських вулиць міста залишились без води через прорив магістрального трубопроводу, що стався сьогодні по проспекту Героїв. На місце події одразу виїхала аварійно-відновлювальна бригада та спецтехніка міського комунального підприємства «Водоканал». Наразі комунальники дістаються до аварійного місця труби, аби виявити причину. За словами Анатолія Гасенка, виконуючого обов'язків головного інженера, сталася поломка центральної труби діаметром 300 мм. Цей трубопровід забезпечує водопостачання гірських вулиць міста. Відтак частина містян тимчасово залишилась без водопостачання. Над проривом трубопроводу оперативно працюють комунальні бригади, ліквідовують наслідки, роблячи все належне. Відтак працівники підприємства докладають усіх зусиль, щоб якнайшвидше відновити водопостачання, і просять жителів зазначених вулиць до аварійної ситуації ставитися з розумінням.